На Житомирщині триває третя хвиля мобілізації. Уникнути армії сьогодні стало складніше. Непридатних до служби в АТО визнали лише чоловіків, на утриманні яких перебуває 5 чи більше дітей віком до 16 років, жінок з дітьми до 16 років, людей, які займаються безпосереднім доглядом за особами, якщо їм нікому замінити, а також народних депутатів України. А кого варто відправляти на війну в першу чергу, запитаємо житомирян.
<laughs> Як кого? Хто вміє воювати. От. Ну і оттуда верха трохи пощипувати їх, хай не сидять там, от, хай дітей теж самі йдуть воюють трохи.
Хто відслужив, по-перше, та, напевно, і всі, хто має переконання, що він є патріотом справжнім, він має туди йти сам, записуватися і захищати свою батьківщину.
Тобто добровольців.
Ну, і добровольці, і, напевно, військові строкової служби, контрактної служби.
По-перше, ті, хто знає, як виглядає автомат, хто його до цього вже тримав у руках і хто знає, як він працює. От, і ну, саме тих людей, які вже вміють це робити, цим користуватись. А тих, хто не служив, зараз кидати додаткові гроші в їх навчання, ну, на мою думку, не дуже так би вигідно, саме фінансово, краще на ті гроші щось купити для тої армії.
Перш за все, треба ті відправляти, які вже прослужили, знають як що. А цих молодих, що ж їх брати, які він не знає, як його туди. Я так думаю.
Військовослужбовців.
А яких?
Я вважаю, що 20 років ми платили їм зарплату за рахунок своїх податків, за рахунок того, що вони пільги отримують. Я вважаю, що перша, друга, третя хвиля повинні в першу чергу всі військовослужбовці йти. Бо це їхня професія, вони це вміють краще, ніж ми, ніж наші мужья, які можуть більше допомогти, працюючи на своїх основних роботах і допомагаючи грошима армії.
В першу чергу потрібно мобілізувати керівництво, яке сидить і туди людей посилає, які із сел, із Житомира, хлопців. Я вважаю, що потрібно керівництво в першу чергу.
То поколение, которое уже действительно хочет воевать. Не тех молодых людей, которые только в университеты собираются поступать, а те действительно, которые хотят воевать. Таких много. Мне так кажется. Лично мое мнение.
А ви хочете воювати?
Воевать нет. За свою семью я готов воевать. За чьи-то интересы ни в коем случае.